Підписуйся, став лайк і давай взаємодіяти. Як позбутися ситуації, коли я починаю одне, не доводжу до кінця, переключаюсь на інше, на друге, третє. У мене дуже багато у цих вражень, дуже багато переключень, мене все цікавить, але нічим конкретно займатися не можу. Так, мене звати Олена, я працюю з підсвідомістю, з переконаннями, блоками, програмами, які, які не дозволяють людині відчути себе, свій поштовх і не дозволяють жити життям, яке їй подобається. А ця ситуація нагадує ситуацію, коли ось дитина маленька, тільки згадайте, подумайте, вона грається різними іграшками, і ніяка з іграшок її повністю не забирає увагу, повністю не зосереджує, тобто вона погралась, набралась емоцій, набралась якихось відчуттів певних і переключається на іншу іграшку. Так і з людиною. І це стається тоді, коли людина не відчуває себе зсередині. Тобто вона чекає, що знайде десь ззовні себе, але не проявлюється із середини. Вона не знає, хто вона, про що вона, що їй важливо в житті і який її шлях. Підписуйся на мій канал і чекаю на зустріч.